Чи потрібна бордоська суміш взагалі, якщо ви обробили препаратом Зимовіт? Там питання, чи вона триматиметься? Ні, не потрібна. Чому? Тому що в бордоській суміші тут основний діючий препарат, ось синенький покажи, це мідний купорос. Тобто, що це у нас? Мідь. Ну і тут вапно не гашене. Все. А отут у нас в зимовіті у нас іде і мідь, цинк, і сірка. Окрім цього, це ж у нас масло, олійка. Тобто те, що я перечислив, ті страшні слова, вони йдуть від грибків різних видів зимою. А олійка, вона задушує жучків на гілочках, приблизно так. Тобто, якщо ви обробили ним, то тоді вам бордоська суміш та трясця їй би не потрібна в принципі. Є також інші препарати, я не хвалюю там ні в іншу сторону. І в нас також є інші препарати, ми будемо про них розповідати. Кожен обирає для себе, який він препарат любить більше. Але враховуйте, що якщо у вас по шкідникам і по грибкам садку габзда, то однією зимовою обробкою ви не відкараскаєтесь. Гарного врожаю, мирного неба, дебелих спин. Пляшем далі.